Доброго дня, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. А давайте сьогодні приготуємо гомілки в дуже смачному соусі. Ось я на ніч уже замаринувала е, приправою для курки. Потім у мене був домашній вишневий соус, трішки додала майонезу і сухого чеснику, і олійки трішки. Ніч постояла, а зараз викладемо на сковорідку і підсмажимо. І так, нехай гомілки підсмажаться, а потім приготуємо дуже смачний соус. Готуємо соус для наших гомілок. Соєвий соус, теріякі, мед, трішки гірчиці, так, лимонний сік і олійки трішки. Розмішаємо. І коли гарно підсмажаться наші гомілки, ми додамо цей соус, щоб придати йому такого і кольору, і смаку смачного. Перевернула на інший бік, нехай повністю просмажиться. Потім трішки додамо водички, щоб вони гарно протушилися, а потім соус. Так, додаємо соус наш. Ось так зразу.
Тепер накриємо кришечкою, нехай вони протушаться у цьому соусі. Ось такі смачні гомілки ми приготували на сковороді. Так що можна і не використовувати духовку, а приготувати їх на сковороді в смачному соусі, соєво-медовому, і можна смакувати. Так що готуйте. Рецепт дуже простий, нескладний і недорогий. Так що можна використовувати у своєму меню. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!